Доброго дня, дітки! Сьогодні на занятті з грамоти ми повторимо раніше вивчений матеріал. Я впевнена, ви з усіма завданнями впораєтесь. Тож не гаємо часу. Мені надіслали вже виконане завдання. Давайте разом його розглянемо і перевіримо, чи є помилки у виконанні звукового аналізу слів. Перше слово автобус. Перший звук А. Він який? Голосний. І позначається кружечком. Автобус. Другий звук. Правильно, В. Який він? Твердий приголосний. І позначається однією рисочкою. Промовляємо слово далі. Автобус. Який третій звук? Правильно, Т. Розкажіть про нього. Вірно, він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Ідемо далі. Автобус. Який ви почули четвертий звук? Молодці. О. Він голосний. Позначаємо кружечком. Слухайте слово. Автобус. Який п'ятий звук? Вірно, Б. Який він? Твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Автобус. Який шостий звук? Так, У. Цей звук голосний і позначається кружечком. Слухайте останній звук. Автобус.
Який ви почули останній звук? С. Розкажіть про нього. Вірно, це твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Тепер порахуйте і скажіть, скільки звуків у слові? 7. Голосних скільки? Вірно, 3. А твердих приголосних скільки? Так, 4. Молодці. Поділимо слово на склади. Прикладіть ручку під підборіддя і разом порахуємо. Ав, то, бус. Скільки складів? Молодці. 3. Тепер поставимо наголос. Гукаємо. Автобус. Автобус. Розумнички, наголос падає на звук О, тобто на другий склад. Подивимось на другу схему. Метелик. Який перший звук? Вірно, М. Він який? Твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Далі метелик. Який другий звук? Е. Який він? Голосний. І позначається кружечком. Слухайте далі. Метелик. Який третій звук ви чуєте? Вірно, Т. Розкажіть про нього. Так, він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Слухайте слово. Метелик.
Який четвертий звук? Так, Е. Він голосний і позначається кружечком. Будьте уважні. Метелик. Який п'ятий звук? Правильно, Л. Який він? Які ж ви розумнички, твердий приголосний. І позначається однією рисочкою. Слухайте далі. Метелик. Який звук ви почули? Так, це звук И. Він голосний і позначається кружечком. Визначаємо останній звук у слові. Метелик. Розумнички, це звук К. Який він? Вірно, він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Тепер порахуйте, скільки звуків у слові. Так, 7. Скільки голосних? Вірно, 3. А твердих приголосних? 4. Молодці. Поділимо слово на склади. Готові? Рахуйте. Ме, те, лик. Скільки складів? Молодці. 3 склади. Поставимо наголос. Гукайте слово. Метелик. Метелик. Вірно. Наголос падає на другий склад. Розумнички. Ви знайшли і виправили усі помилки. Тож граємо далі. Визначимо перший звук у словах. Будьте уважні, слухайте. Кіт.
Перевіряйте. Далі голка. Який перший звук? Вірно. Слухайте далі. Торт. Тепер перевірте. Молодці. Визначаємо в словах останній звук. Слухайте слова. Шапка. Почули? Кавун. Перевірте. Слухайте слово і визначайте останній звук. Риба. Молодці, дітки. Тепер останнє завдання. Визначте кількість складів у словах. Я промовляю слова, а ви рахуйте. Готові? Слухайте. Ку, ку, руд, за. Молодці. Далі. Часник. Будьте уважні. Капуста. Скільки складів? Молодці, дітки. Все вірно. Наступні слова. Слухайте. Петрушка. Слухайте слово. Горох. Скільки складів? І останнє гарбуз. Скільки складів? Молодці, дітки! Ви гарно справились з усіма завданнями. Дякую всім. До нової зустрічі!